Всім привіт, з вами Максим. Сьогоднішнє відео у нас буде про снасті, а саме буде підбірочка котушок до ста доларів. Також наступне відео це буде підбірка спінінгів до ста доларів. Ну і далі ми з вами зробимо підбірки снастей вже до вищого порогу бюджету. Отож, це відео вам допоможе подивитися, які снасті наразі є актуальні до ста доларів. У нас буде три рівні: тридцять-сорок доларів, п'ятдесят-шістдесят доларів і сімдесят вісімдесят сто доларів по курсу наразі. Отож, це від тисячі, півтори тисячі гривень до чотирьох з копійками тисяч гривень. У нас буде по десять позицій. Ці всі позиції є насправді дуже цікавими і актуальними і найкращими за свою ціну. Отож, поїхали. І так, з приводу котушечок. Перші котушечки, які я вам покажу, це буде дві котушки, це Daiwa Ninja та Daiwa Revros ел ти. Це старі модифікації вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років. Ну, тобто старі моделі, не нові, які вже вийшли, е, з новими роторами, е, новими дужками. Це старі котушки вже перевірені. Чому саме вони? По-перше, тому що вони дешеві. Тобто вони дешевші за новіші моделі, при тому механізм і всі основні функції у них такі ж самі, як і у нових моделей Daiwa Ninja, Revros ел ти і всі інші ел те-шки. Отож, ці котушки, вони коштують тридцять-тридцять п'ять доларів США на AliExpress по знижкам. Ви зможете їх придбати до півтори тисячі гривень. І це чудові котушки, від, починаючи від маленьких розмірів дві тисячі, тисяча і до великих навіть шіститисячних розмірів на важкий джиг, на фідер, на пікер. Тобто ці котушки дуже універсальні, гарно виглядають, доволі легкі, доволі е, мають гарні характеристики, тобто чотири підшипники з заводу, можна нічого не доставляти, просто купувати і ловити. Чудові котушки за півтори тисячі гривень плюс-мінус, чудовий вибір. Отож, Daiwa Ninja або Revros – це однакові котушки, просто різні кольори. Купуєте і кайфуєте. Наступна котушка, яка коштує майже стільки ж, це від конкурента, це Shimano Nexave двадцять один еф і. Це котушечка, яка краще підійде під більші вантажі. Якщо Daiwa Ninja Revros підійде під менші вантажі, тому що вони легші е, і у них кращий старт, тобто легший хід, то Shimano Nexave двадцять один має трошки важчий хід, тобто вони трошки важчі, але вона виконана якісніше. У неї вже три підшипника, а не чотири, але в неї є багато можливостей апгрейду, тобто ви можете поставити багато підшипників, в неї вже розбірний кноп, якщо в Daiwa не розбірний. Ну і взагалі, комусь подобається Shimano, комусь Daiwa, я вам раджу ось що. Shimano Nexave чудово підійде під більші вантажі, тобто це вже там лайт і вище. Також саме фідер, пікер. А Daiwa Ninja Revros, вони підійдуть під менші вантажі. Отож, ці дві котушечки Daiwa та одна котушка оця Shimano в бюджеті це Дешевші варіанти, якими можна ловити і кайфувати. Тобто це найкращі котушки, з чи-, з яких можна починати, або якщо вам не потрібна дорога котушка, просто щоб ви про неї не думали, це чудові варіанти. Отож далі у нас дві котушечки нові і одна трошечки старіша модель, це Daiwa Regal двадцять чотири C S L T, Daiwa Exceller двадцять три і Fuego двадцять один C S L T. Ці всі три котушки, вони плюс-мінус однакові, вони коштують плюс-мінус п'ятдесят-п'ятдесят п'ять доларів на AliExpress. Вони по механізмам однакові, там тільки різні модифікації, тобто десь більше підшипників саме в Регалі, десь менше підшипників, десь вкручується ручка, а не вставляється в головну пару, а саме в Exceller та в Fuego у нас ручка вкручується, а в Regal ручка просто зажимається винтом. Тому, якщо вам потрібна котушечка під Ultralight Light, то Daiwa Regal C S L T двадцять чотири, Daiwa Exceller двадцять три або Fuego двадцять один C S L T чудово підійдуть під невеличкі вантажі, тобто це Light або Ultralight. Чудово в розмірі дві з половиною тисячі, дуже універсальна котушка. Отож, якщо ви хочете більше підшипників і вже підшипник в ролику з заводу, а це чудово підійде для ловлі невеликої риби, невеликі ваги, щоб ролик, ну, не, так скажімо, щоб він гарно працював, тому що вже з заводу там стоїть підшипник, то вам чудово підійде Regal двадцять чотири. Багато підшипників, вже з заводу стоїть підшипник в ролику, ну купуйте і кайфуйте, але ручка не вкручується. Якщо ви хочете, щоб ручка вкручувалась, але менше підшипників, то це Daiwa Exceller двадцять три. Якщо ви хочете, щоб котушка мала Maxield, тобто захист від води дайвівський, але я вам не раджу, тому що у мене була така котушка, ну трошечки з нею є проблема, тому що цей Maxield або може попасти вам в механізм, або якщо він закінчиться, треба додавати його, ну це не дуже зручно. Але Fuego двадцять один C S L T чудова котушка за свою ціну. Багато підшипників, теж розбірний кноп, в, якщо в Exceller не розбірний, в двадцять третьому, то в Fuego двадцять один C S L T він розбірний. Тобто ці всі три котушки, Regal, Exceller, Fuego, один, один і той же механізм, просто десь більше підшипників, десь менше. Десь є захист від води, як Fuego, в Regal і Exceller нема. Ось. Тобто ці всі три котушки чудово підійдуть під Ultralight Light за п'ятдесят доларів, тобто дві сто дві з половиною тисяч гривень. Це чудові варіанти. Тобто купуйте теж і кайфуйте. Наступні дві котушки вже будуть від конкурента Shimano, це Shimano Sahara двадцять два та Shimano Miravel двадцять два. Вони коштують, Sahara трошки дешевше, десь сімдесят баксів, а Miravel коштує десь е, трошечки дорожче. Ой, навпаки, ну, Сахара десь, в залежності де купуєте, на Zenmarket або на AliExpress, раджу на Zenmarket, там дешевше, то вона буде коштувати зараз дві тисячі гривень, з комісіями доставкою вийде вам в дві з половиною. То це якраз таки там сімдесят-шістдесят баксів. Miravel трошки дорожче, тому що в неї більше технологій, на один підшипник більше, а саме в кнобі.
І у неї легший корпус, він сі ай чотири плюс, то вона буде трошки дорожча. Але ці всі котушки, вони, Miravel і Sahara, вони будуть коштувати вам до сімдесяти плюс-мінус баксів. Отож, ці котушки Shimano Sahara, вона має чотири підшипники вже з заводу X-Ship. Це дуже круто, тому що е, вам не потрібно в цілому нічого доставляти. І Miravel вона має теж чотири підшипника, тобто X-Ship, і ще один додатковий в кнобі стоїть. Але цей же підшипник ви можете додати в Сахару. Ці дві котушки Sahara і Miravel, вони базові, тобто вони базові, тобто Sahara підійде під більше вантажі, тому що вона більше важить, у неї товстіші стінки корпусу, а Miravel вона легша, тому що у неї сі ай чотири плюс матеріал, тобто вона трошки тонші стінки корпусу, але при тому у неї легший старт, легший хід. Ну і по механізму, що Sahara двадцять два, що Miravel, це однакові котушки, просто Miravel трошки легше, Sahara трошки важче. Коштує трошечки Miravel дорожче, Sahara дешевше, але ну, в залежності від того, що вам потрібно. Під, потрібно під маленькі ваги, беріть Miravel, потрібно під більші ваги, беріть Sahara, вона більше проживе. І та, і та котушка має ручку, яка вкручується в головну пару, це дуже важливо. І та, і та котушка мають ролики на втулках, але вони чудово в цілому працюють. Ну і чудово котушки ці виглядають. Кноби у них, до речі, розбірні, можна поставити туди два підшипника в Сахару і один додатковий в Miravel. Ну, котушки чудові за свою ціну, там до трьох тисяч гривень можна на Zenmarket їх взяти. Це чудові варіанти, тобто вони набагато вже будуть кращі за попередні, там Daiwa ел ти, як я вам говорив. Ну, якщо ви хочете котушку вищого рівня, то купуєте оці або Сахару, або Miravel і кайфуєте. Ось, а наступні дві і останні котушечки, це будуть котушечки вже вищого рівня, вони вже будуть з безкінечним гвинтом. Це Shimano Ultegra двадцять перша, яка коштує наразі на Zenmarket вісімдесят доларів плюс-мінус, і Shimano Ultegra двадцять п'ята, е, ну, двадцять п'ятого року, нова модель, вона коштує плюс-мінус сто баксів на Zenmarket. Чому саме дві ці котушки? Тому що Ultegra двадцять перша якраз таки, вона має головну пару, тобто механізм від топових котушок в середньому сегменті, тобто це Soare ікс ар, Complex ікс ар, Sustain еф джі, Stradic дев'ятнадцять, тобто і інші модифікації, тобто Soare, різні C F, тобто Ultegra вона має характеристики більш топових котушок. Ну і так само Ultegra двадцять п'ять теж саме, вона має головну пару то, то, теж від більш топових котушок. Тобто це Stradic двадцять три, це Vanford двадцять чотири, це Complex ікс ар двадцять п'ять, тобто це більш топові дорожчі котушки. Але по факту механізми Всі однакові. Тобто, що в Ультегрі, що в більш топових в середньому сегменті, як я вам сказав, це всі однакові механізми. Різниця буде тільки в тому, що десь більше підшипників, десь інший корпус, інший ротор. Тобто в Страдіку там наполовину металевий корпус, там в Ванфорді просто ротор стоїть ем джі ел, тобто облегшений, але по факту механізм буде той самий. Отож, Ультегра двадцять перша я її поставив, тому що вона дешевша, вона коштує три три з половиною тисяч гривень, а Ультегра двадцять п'ята вона трошечки дорожча, і вона коштує десь чотири-чотири з половиною тисяч гривень. Тобто ці всі моделі, вони до ста баксів у нас виходять в нашій підбірці. Отож, Ультегра двадцять перша, вона чудова котушка, так, є деякі нюанси по якості виробництва, але за свої гроші це чудовий варіант. Вона має п'ять підшипників, один в ролику вже з заводу стоїть, дуже якісний і гарний. Вона має чотири підшипники в механізмі, тобто X-Ship, можна ще додати два підшипника на безкінечний гвинт, ще два підшипника в кноп, можливо, один підшипник в ролик, якщо ви захочете, але це не потрібно робити. Просто, якщо ви звичайний риболов, купуйте і кайфуєте. Ну і з приводу Ультегри двадцять п'ятої, вона відрізняється від двадцять першої тим, що трошечки змінений ролик, тобто там дода-, додається деяка проставочка, яка регулює попадання шнура, його провес. Ну, не дуже важливо, але є, це від більш топових котушок. Далі найголовніше це те, що в Ультегра двадцять п'ятої, на відміну від двадцять першої, є більш новіша, більш краща головна пара. Тобто ця головна пара, вона має більші зуби, більший діаметр, і тобто котушка буде більше жити. По я-, по м'якості, по якості ходу вони плюс-мінус однакові, але двадцять п'ята завдяки новій головній парі буде трошечки краще працювати. Отож, купуйте або двадцять першу, якщо хочете трошечки дешевше, або якщо хочете нову котушку, більш цікаву, актуальну наразі, то це двадцять п'ята. Або купуйте маленькі розміри, під ультралайт чудово підійде сі дві тисячі ес моделька, тобто до вагів там п'ять-вісім грам, ну і плюс приманка два, два з половиною дюйма. А е, розміри дві з половиною тисячі, сі три тисячі, тобто компакт три тисячі чудово підійде під вудочки лайтові до дванадцяти, вісімнадцяти, двадцяти грамів. Ну і чотири тисячі з звичайним е, передавальним е, числом чудово підійдуть під унцовки, тобто до двадцяти, двадцяти п'яти, двадцяти восьми, там тридцяти грам вудочки. Отож, цей топ, ця підбірочка, вона м, така дуже цікава тим, що вона вам передає та показує, які котушки наразі є актуальні, цікаві. Ну і з приводу цих всіх котушок, вони всі актуальні, вони всі максимально круті за свою ціну. І цих десяти котушок реально достатньо на ринку, щоб повністю кожен бюджет, під кожен потрібний бюджет, тобто кожній людині вона підійшла. Тобто комусь потрібно дешевше, купуйте дешевше, комусь потрібно дорожче, купуйте дорожче. Звичайно, дорожче вони будуть вже краще, тому що у них вже від більш кращих котушок механізми, тобто якість, механізми різні. Але дешевші теж для людей, які не хочуть заморачуватись, теж дуже гарно підійдуть. Отож, дивіться наступне відео, це буде підбірочка спінінгів, ну і теж зможете підібрати собі, зробити вже потрібний вам комплект для риболовлі. Отож, дякую за відео і всім ні хвоста, ні луски.